Всім привіт! <clears throat> Хочу зняти розпаковочку свого невеличкого замовлення, і в цьому ж відео хочу ще переглянути новий каталог. Отже, що я такого замовила? Я замовила магній. Була дуже гарна ціна <clears throat> на магній, так як я почала користуватися ним. Мені він доволі сподобався. Е, у нас це морський магній з вітаміном В шість, гарно засвоюється, немає ніяких побічних від нього ефектів, гарно спиш, гарно себе відчуваєш. Наступне, я замовила ось таку е, зубну пасту OptiFresh з натуральними оліями трав. Вона йде без фтору. Ось така сто мілілітрів, дуже гарна. Чоловік сказав, що йому сподобалась саме зелена, тому я вирішила замовити цю. Ще ми користувались відбілюючою і для чутливих зубів. Ну, відбілююча не так йому сподобалась. Ще я замовила ось такий е, дезодорант роликовий. Е, це парфумований. Eclat Femme Weekend є такий аромат, є крем і є такий дезодорант. п'ятдесят мілілітрів. Ось такий дуже гарний. Ще я замовила ось такий лосьйон, тут аж сімсот п'ятдесят мілілітрів. Це лосьйон для тіла та рук для дуже сухої шкіри. Він йде з какао-маслом та кокосовою олією. Ось такий гарний. Ось такий в нього дозатор. Зараз не так, сюди. Ось так. І ось ось така консистенція у <clears throat> цього лосьйону. Тут написано, що саме лосьйон, є ще з такої серії крем в баночці. Там двісті мілілітрів його. Просто що він дуже швидко у мене розходується, я вирішила спробувати ось цей. Ну, не знаю. Той більш був такий водянистий, цей більш такий липкучий. Але подивимось, можливо, на зиму, на осінь-зиму він мені зайде. І ось що останнє залишилось в моєму замовленні, це каталог номер тринадцять.